Президент Польщі Кароль Навроцький щойно подав до Сейму законопроєкт, який може радикально змінити правила надання громадянства в Польщі. Дотепер іноземець із дозволом на постійне проживання або статусом довготермінового резидента Є С міг подати заяву на громадянство після трьох років безперервного проживання в країні. Тепер проєкт передбачає, що цей строк буде продовжено до десяти років і рахуватиметься лише від моменту отримання постійного дозволу на проживання. На практиці це означає, що вся процедура від приїзду через тимчасове перебування постійне резидента до громадянства може зайняти навіть до п'ятнадцяти років. У поясненні до законопроєкту зазначено, що трьох років недостатньо, аби іноземець повністю інтегрувався, вивчив мову, ознайомився зі звичаями, правовими нормами та зрозумів реалії функціонування суспільства. Автори стверджують, що глибший зв'язок із державною спільнотою потребує часу. Вони також зазначають, що теперішня вимога в три роки є однією з найкоротших в Є С. Для порівняння приводять Угорщину, яка вимагає вісім років, Австрію, Іспанію та Італію, де потрібно десять років. Однак експерти б'ють на сполох. Адвокатка Анна Плевняк-Ліро з канцелярії Краковсці адвокаті наголошує, що навіть зараз процес отримання громадянства триває роками, зокрема через те, що статус постійного проживання не надається автоматично, а сам тимчасовий дозвіл часто оформлюється довго. Запровадження десятирічного терміну означатиме, що особи, які легально і стабільно живуть у Польщі багато років, раптом опиняться в ситуації, коли змушені чекати ще довше, попри хорошу інтеграцію. Вона також звертає увагу на те, що в умовах демографічної кризи та старіння населення Польща потребує людей, які хочуть тут залишитися, працювати і платити податки, а не нових бар'єрів. Ян Базилій Клякла з Центру соціально-економічного аналізу ставить провокаційне запитання, чи громадянство – це нагорода за терпіння, чи природний результат тривалого життя в суспільстві. Він вказує, що цей проєкт зачиняє двері для багатьох людей, які вже сьогодні фактично виконують усі умови, працюють, платять податки, володіють мовою, а тепер будуть змушені починати відлік спочатку. Якщо законопроєкт буде ухвалено, нові правила набудуть чинності через тридцять днів після публікації. Це дуже короткий термін, що означає, навіть тих, хто вже близький до виконання нинішніх вимог, можуть зненацька застати зміни. У підсумку тисячі людей, які розраховували отримати громадянство за кілька років, дізнаються, що чекати доведеться значно довше. І це не просто формальність, це зміна, яка може Мати реальні наслідки: обмежений доступ до певних соціальних послуг, нижча стабільність сімейного життя, складнощі в установах, обмежені виборчі права, в де-, виборчі права і в деяких випадках навіть соціальний статус. Польща стоїть перед вибором. Чи має громадянство бути доступним для тих, хто справді тут пустив коріння, чи залишиться черговим бар'єром для тих, хто хоче стати повноцінним членом суспільства? Тепер саме парламент має вирішити, в який бік піде країна. У вівторок вранці в одному з містечок під Варшавою польська поліція затримала громадянина України Володимира Зе, якого німецькі правоохоронці підозрюють в участі у підриві газогонів Nord Stream. Затримання відбулося на підставі європейського ордера на арешт, виданого Німеччиною. За версією німецької прокуратури, чоловік був частиною групи, яка у вересні дві тисячі двадцять другого року висадила три з чотирьох ниток газопроводів Nord Stream першого та другого, ключової інфраструктури, що транспортувала російський газ до Європи. Операція, як стверджують слідчі, здійснювалася з яхти, орендованої в німецькому порту Росток за фальшивими документами. Дайвери нібито закріпили вибухівку на глибині вісімдесят метрів, після чого повернулися через Польщу в Україну. Адвокат затриманого Тимотеуш Папроцький наголошує, що його клієнтові ще не висунуто офіційних обвинувачень і захист буде вести активну юридичну боротьбу. Він також зазначив, що у контексті війни в Україні та того факту, що власником трубопроводу є російська компанія, яка напряму фінансує агресію, важко вважати ці дії кримінальними. Це вже не перше затримання у цій справі. У серпні в Італії заарештували іншого українця Сергія К., якого підозрюють в організації всієї операції. Сам він заявляє, що на момент вибухів перебував на території України. Вибух Nord Stream від початку викликав хвилю міжнародних спекуляцій та теорій змови. Росія звинувачувала США та Україну, Захід довгий час не вказував на винних, а докази залишалися фрагментарними. Затримання Володимира Зе може стати переломним моментом або ж новим етапом політичної напруги. Бо якщо до атаки справді причетні українські громадяни, то залишається ключове питання – вони діяли самостійно чи за підтримки сильніших гравців. Слідчі шукають не лише виконавців, але й мотиви, бо Nord Stream ніколи не був просто газопроводом, це був канал геополітичної напруги, який вибухнув разом із морським дном.
двадцять дев'ятого — тридцятого вересня у Варшаві відбувся безпековий форум, одна із головних подій Європи. Понад дві тисячі п'ятсот учасників з дев'яноста країн обговорили головне питання – як зупинити російську агресію та гарантувати безпеку континенту. Володимир Зеленський заявив, що єдність – це зброя, якої боїться Путін, і закликав створити спільний європейський щит проти ракет та дронів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підкреслив, що ця війна – це і наша війна. Поразка України означатиме поразку усього Заходу, наголосив прем'єр-міністр Польщі. Міністр оборони, віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш оголосив про рекордні витрати на оборону майже п'ять відсотків внутрішнього валового продукту. Серед ключових ініціатив – стіна проти дронів уздовж східного кордону Європейського Союзу. Спецпосланник США, який також був на цьому заході, Кіт Келлог, напередодні конференції заявив, що Дональд Трамп погодився на українські удари вглиб Росії. І це була, до речі, улюблена тема в кулуарах. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україна отримає ще дві системи «Patriot» за підтримки Норвегії. Головний підсумок форуму простий і жорсткий. Російська агресія – це виклик для усього Заходу. І лише єдність дає шанс на перемогу. Divided we fall.